Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували огляд на Kellys Spider вісімдесят. Нагадаємо, що відомий бренд зі Словаччини має подібні моделі Spider від номеру десять до дев'яноста, огляд на котрі є на нашому каналі, за посиланням зверху. Тож Spider вісімдесят йде перед Spider дев'яносто. Це дві топові комплектації, які мають різницю у кількості швидкостей, а також гумі. Тому, якщо ви любитель більшої кількості швидкостей і катаєтесь як на бездоріжжі, так і по дорозі, то цей варіант для вас. А якщо любите більш спортивний варіант з ведучою парою на одну зірку та великим діапазоном на касеті, то пропонуємо подивитись огляд на Spider дев'яносто за посиланням зверху. Ця модель більше розрахована на підкорення крутих гірок та їзди по бездоріжжю. Spider вісімдесят має три розміри – S, M та L. Рама Kellys типу Hardtail. Труби виготовлені зі сплаву алюмінію шістдесят шістдесят один. Цей сплав має високі показники жорсткості, при цьому низьку вагу. Завдяки баттингу в зонах зниженого навантаження матеріалу менше, а в зонах підвищеного більше. Тому ви можете бути впевнені, що він готовий до багатьох пригод. Завдяки гідроформінгу труби мають складну вигнуту форму, а також складний профіль. Ще одна технологія – це внутрішня прокладка тросів. На цю раму ви зможете встановити багажник, крила, кріплення для фляги або інших аксесуарів завдяки достатній кількості бонок. Неймовірний рівень комфорту буде забезпечувати вилка ес ар Suntour X C R Air з ходом сто міліметрів. За амортизацію відповідає повітряна пружина, яка має регулювання переднавантаження, дозволяючи адаптувати жорсткість її роботи з умовами експлуатації та вагою велосипедиста. Масляний демпфер має регулювання компресії, котрий дозволить налаштувати швидкість стиснення вилки. Також є можливість блокування вилки, і ця функція виведена на кнопку на кермі, тому ви можете блокувати вилку навіть під час їзди. двадцятидев'ятидюймові колеса байка розраховані на любительські навантаження, обода подвійні, алюмінієві, ка ел ес Draft, пістоновані, витримують ударні навантаження, не перетворюючись у вісімки. Втулки Shimano під центр-лок, мають гарний накат та кріплення під ексцентрик. Покришки дабл ю ті бі шириною дві цілих одна десята дюйми, забезпечать гарне зчеплення навіть на різких ґрунтових поворотах. Гальмує велосипед дисковими гідравлічними гальмами Shimano ем ті двісті. Вони працюють за допомогою мінерального масла, тому часте обслуговування їм не знадобиться. Працюють у парі із ста шістдесятиміліметровими роторами. При зупинці не потрібна сила, адже гідравліка все зробить за вас. Spider вісімдесят має двадцять швидкостей. Трансмісія тут Shimano Deore, включає в себе передній, задні перемикачі та манетки.
Касета Shimano з діапазоном одинадцять тридцять шість. Ведуча пара на дві зірки, тридцять шість двадцять шість зубів. Каретка картриджна на промислових підшипниках. Така топова трансмісія втілює впевненість на жорсткому бездоріжжі. Комфортне керування забезпечує широке алюмінієве кермо ка ел ес, що встановлене на алюмінієвий винос. На кермі вдягнуті дуже зручні гріпси ка ел ес. Тримаючись за них, навіть мокра рука не буде ковзати. Сидіння Sealy Royal шириною сто сорок міліметрів, встановлене на підсидільний штир ка ел ес з кріпленням на два винта і висотою чотириста міліметрів, що також виконаний з алюмінію. Тож Kellys Spider вісімдесят – це надійний велосипед на легкій алюмінієвій рамі з топовими комплектуючими, який подарує вам динамічні поїздки у будь-який день, стовідсотково закриваючи потреби у активному способі життя. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!